Леонід Глібов "Муха і бджола". Весною муха ледащиця майнула у садок. На рясне квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на квасолі та й думає про те, що як то добре жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько. "Добрий день, — каже їй. Ожди ж хоч трохи, моя ненько, сідай отут, мерщій. Та ніколи мені сидіти, — одвідує бджола. Вже час на пасіки летіти далеко від села. Яка погана, — муха каже, на світі доленька твоя. Раненько встане, пізно ляже, мені б отак, змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубко мила, та лань як слід. Чи де бенкет, чи де обід, чи де весіллячко родини, такої гарної години ніколи не втіряю я. Я їм і ласую доволі, не те, що клопоту у полі, і праці бідна твоя. Та річ таку бджола сказала: Нехай воно і так, та он що я чувала, що муху зневажають всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь. Непрохана, не лізь. Стару новину, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слухав, велике діло, проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку і зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.